Шоколадними цукерками наречений приносить в спальні 4 вікна. Я ні разу цього спуску не бачила. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на вулиці Ішиклар, але не тій, до якої ми завжди звикли йти зверху, а ті, що якраз таки офіційно пишеться по карті Ішиклар. Дюрюм. Кафе називається Шашкин. Дуже гарний водоспад з глечика. Я дивлюсь, що дуже класно тут працює кондиціонер, навіть сюди доходить. Супер, що тут пише зразу ціни. Ось я вам покажу, ви будете собі знати. Але, правда, чобан салата 150 лір, 130, щось дуже дорого. Знаєте, є в старому місті дуже дорогі кафе, але я рахую, 130 лір. Просто салат з помідора, огірка і цибульки. Ну це щось закруто. Мелодія чоколада, фабрика Satış mağazası. А як це ми так пропустили? А я не поняла. <gasps> Юля, що це таке? А що це таке? У нас неподобство. Ця фабрика знаходиться в Стамбулі. І оце весь шоколад, який дарує наречений, коли йде на заручини. Оце такі гарні, скажімо так, букети, вази з шоколадними цукерками наречений приносить і вгощає свою наречену. І щоб вона могла пригостити своїх друзів. Такі. Ну, наприклад, оце 1700 лір. Я б сказала, можна грошима? Я жартую, це от, да. А наречений йому дає каву з перцем і з різними приправами. Розумієте, яка логіка? Дуже. Вони тут 55 років, взагалі у них фабрика в Стамбулі. Тут вони лише 20 років. Ну, вони такі молодці. Мелоді. Фабрика так називається. І ось сюди приходять на, ну, не лише наречені для того, щоб для своїх коханих дарувати цукерки, а всі, хто знає цю фабрику. Звичайно, вони в інших місцях продаються, тому що я бачу по виробництву, ну, наприклад, скільки? 529 лір коштує кілограм, 525. Ось така плитка 145. Мелоді. Şeker ilavesiz. Şeker yok. Бачите, без цукру взагалі. Шоколадка коштує 49 лір. Я вам раджу з цукром їсти.
Şeker ilavesiz.
Угу. Отакі батончики 35 лір. Без глютену немає. Я запитала спеціально, тому що я знаю, що є люди, які і таке потрібно, це по 25.
Antalya'da girilmez.
Да, він каже, що вони ходять, Kırmızı Gülçiçek є, і от там, коли вниз проходиш, там найхолодніша вода, найчистіша вода. Він каже, в 5 ранку я йду і там плаваю. Після 10 вже туди ніхто не заходить. Дуже-дуже чиста вода. Дивіться, вони мене пригостили шоколадкою. Зараз скуштую.
Afiyet olsun.
Не є приторна, от ти відчуваєш шоколад. Не просто цукор, як в дешевих шоколадках, а просто шоколад. Смачно. Є відчутно такі шматочки какао маслом, дуже цікава шоколадка. Ось, будь ласка, їхні контакти, можете напряму з ними зв'язатися. Можете відразу сюди підійти в магазин. Магазин з квітами називається Кирмизи Чичек Гюль. Ось там, вона каже, дуже чиста вода. Колись там був і ресторан, і були і душі, все. Зараз цього немає. Але через те, що там дуже чиста вода, це все підводні води. Ну, літом саме то купатися. Гарно зроблено. Bu da bir kitap, değil mi? Burada, bu da. Так, вони і в такі книги можуть скласти вам цукерки і понесете, привітаєте когось. Ой, з їхніми звичаями, знаєте, дуже гарно, але дуже дорого. Але гарно. Така пам'ять, знаєте, наречений приніс, всіх пригостив. Все вже радость. Ну, тут є, дивіться, за 70 лір можна купити, 122. Не обов'язково там цілі коробочки купувати. От таке. І прикрасили гарненько. Юлія відразу вам каже, економ-варіант. Бачите, невеликий магазинчик, але я думаю, що їх вже всі знають, якщо вони тут 20 років. Ось такі, наприклад, коштують 800 лір, 600, 390, 600, та, правильно, 600, 390. Будете знати. Gold Чоколада Мелоді, фабрика Satış mağazası. Я лише зараз зрозуміла, що я завжди йшла по тій стороні, а по цій лише один раз. І тому і виходить, що я практично мало що вам і показала з цієї сторони. А тут стільки цікаво. Ще одне Gelin Atölyesi. Просто, дівчата, шукайте нареченого і виходьте заміж. Юля, собі скажи, та вже все. Я вас прошу, 45 років. Нащо воно мені надо? Так, 5 тисяч лір навіть є сукні. Çiğ köfte продаються дуже добре, бо хлопці тако думають, так, дівчата, ви йдіть мирітесь, а ми тако поїмо. Через скло важко показати красу всіх моделей, але заборонено відео знімати, тому, ну, як є, так вже і показую. П'єр Карден, Хелен. Походу, тут був бар. Помітно, так? Що він був. І вже десь зносять. Ми дійшли до жабок. Пам'ятайте, йдемо цим шляхом і виходимо на безкоштовний спуск до моря. Але через те, що я сьогодні вже поплавала, На другому безкоштовному спуску йдемо далі. Далі, ви знаєте, випадково, чисто випадково надибала новий пляж. Також він безкоштовний, тут приходять місцеві. Єдиний мінус тут холодна вода, тому що дуже багато знизу йде води чистої, але зараз 40 градусів, тому це просто райська насолода. Я вам покажу, щоб ви знали, можливо, ви тут будете. Ось там зверху знаходиться будинок для старших людей. Ви бачите, де кораблик, прямо напроти нього і сходить водоспад. Він не такий великий, як Дюден, але практично кораблики, які плавають по 45 хвилин, вони доходять сюди. Люди напроти цього водоспаду фотографуються і йдуть назад. От саме тут цей спуск, де можна поплавати безкоштовно. Тут приходять яхти отакі, одна вже пішла. Приходять місцеві ввечері і зранку. Цікаві каміння, бачите, такі рослинки закам'янілі. Видно, що це не просто камінь, а це рослини, які дуже багато років пролежали, тому вони перетворились у камінь. Гарне місце. Мені здається, недавно зробили нові оці перила. В 40 градусів спеки це просто супер. Така вода чиста. Я вчора була в Сіде, я зайшла по голіні і вийшла, і мені пекли ноги, тому що там дуже солона вода, вона тепла. А тут через те, що вона прохолодна, дуже багато чистої води з-під каміння йде, да, так знизу. Тому взагалі я от, в мене навіть солі на мені була б моя воля, я би тут цілий день плавала. Хтось казав, я люблю спеку, я люблю спеку. Я дуже люблю спеку, коли я в морі. Це супер, це просто супер. Але треба йти, треба щось робити, знаєте. Від того, що я буду плавати, відео не запишеться на канал. На жаль. А якби так можна було, да? Якби в мене був телефон, який знімає під водою, я би вам зняла той водоспад, тому що дуже гарний вигляд. Взагалі, з цієї сторони, якщо відпливти аж туди, то видно от всю цю зелень, всю цю красу, водоспад, дуже гарно. Там ще хтось поставив таку парасольку і рибу ловить. Чесно вам признаюсь, я після моря тако сіла на лавочку, а зверху таке дерево. І думаю, може тако прикимарнути трішечки на лавці. Тут ніхто не дивиться, без різниці. Але потім Юля думає, тебе в 40 градусів спеки, як розуморить тут на тій лавці, то тебе ніхто потім не збере докупи, абсолютно ніхто. Тому я пішла, я дуже рада, тому що я потрапила в дуже два крутих магазини. І вони ще й були з кондиціонером. Дівчатка мене пригостили Нескафе. В шоколадному магазині мене пригостили шоколадкою. Все, ожила, Юля, ожила. Є дві цукерки в сумці, ще залишилося, але справа в тому, що мені 2 години не можна було їсти, тому що мені ж коронку приклеїли. От, я якраз пройшло 2 години. Будинок Ататюрка. Я ні разу там не була, хоча працює він кожен день безкоштовно. Можна зайти. Ну, давайте зайдемо. Я не знаю, наскільки в мене батарейки вистачить.
Ось така кімната, щоб ви зрозуміли. Ну, Ататюрк, можливо, тут був один раз. Але взагалі це будинок митрополита, який тут служив. Це нам розповідав наш митрополит. Ну, звичайно, зробили. В кожному місті має бути будинок Ататюрка. Гроші, які були раніше. Ну, ви розумієте, Ататюрк був тут один раз. І спеціально для нього будувати будинок. Тому я більше все-таки розумію, що тут жив митрополит. Тому що кімнати такі великі. Можливо, тут якісь класи були релігійні. Я вам скажу, що будинок не маленький. Так все затишно, гарненько. Це, звичайно, не Долмабахче-сарай. Так? Ой, спальня. В спальні 4 вікна. Це дивно, так? Я розумію, якби в кабінеті було 4 вікна, а це в спальні. Молодці, що зробили безкоштовний вхід. Правда, пишуть, де не можна щось трогати, бо ж нас люди все будуть трогати, звичайно. Всі люди. Я не кажу тільки наші чи не наші. Всі. Всім треба щось передивитися. Магніти. Можна купити магніти на пам'ять. Ми дійшли до першого входу, головного входу парку Караліолу. Hello. Не знаю, чи можна пити цю воду, але хлопці пили ще живі. Ви знаєте, деколи в спеку я теж п'ю. Ще раз пояснюю. Ось іде поворот, так, з вулиці Ататюрк на вулицю Ішиклар. Що за бар? Доспресо. Ну, тому що там ці пончики є. І ось тут шлагбаум, він зараз відкритий, забули закрити. Ви заходите, йдете прямо, нікуди не звертайтесь, з правої сторони побачите православний храм Олимпія Стовпника. Ось коли ви дійшли до кафе Гагаріна, отель не буду хвалити, дівчинка якби посилилась на ніч і каже, ні, Юля, тут так шумно, це просто нереально. Ось протестантська церква святого апостола Павла і ось наш храм православний Олимпія Стовпника преподобного. Так, заходите, заходите і потрапляєте в храм.
Gezebiliyoruz değil mi?
Так. Ось мощі Алипія Стовпника знаходяться. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!